Хливнюк безмежно талановитий, але рівно настільки і безмежно закритий у коментарях щодо амурних справ.
Ви з дружиною зараз розійшлися чи розходитеся?
Та це, блін, не ваша справа. Як так зробити, щоб не послати вас? Це схоже на відповідь?
Відомо, що у 2010 році Хливнюк одружився з режисеркою Ганною Копиловою. За час подружнього життя у пари народилося двоє дітей – хлопчик Іван і дівчинка Олександра. У 2021 році стало відомо, що пара розлучилась. Причин, чому так сталося, на загал не коментували. Втім, згодом стало відомо ім'я ще однієї жінки, яка змогла поцілувати серце Хливнюка. І нею стала модель Наталія Гоцій, яка, до слова, знялася у кліпі «Бумбоксу». Наталя Гоцій зізнавалася, що мала стосунки з Хливнюком, хоча на той момент він офіційно був ще одруженим. Однак, за її словами, з дружиною на момент їхнього знайомства він вже рік як розійшовся.